Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни. Агресор звіріє на сході. Нашим хлопцям надзвичайно складно. І основне – це підтримати їх і допомагати всім, чим хто може. В тому числі і всі служби міськвиконкому з сьогоднішнього дня повинні зовсім по-іншому підійти до допомоги. Тому що в суботу і неділю виникало цілий ряд питань, і надзвичайно складно їх вирішувати. Той кудись поїхав, той ще щось. Зрозумійте, ми знаходимося в стані війни.
Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади працюють у змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов. А, наразі ситуація полегшилась в зв'язку з відміною відключення електроенергії, тому кількість учнів, які підключаються до онлайн-навчання, збільшилась. А також залишається стабільною кількість учнів, які працюють в офлайн форматі. Щодо облаштування пунктів незламності, дванадцять пунктів додатково облаштовуються. Наразі завезено все. Сьогодні будуть завезені печі, буржуйки, труби і за два дні пункти незламності ще дванадцять штук будуть функціонувати в приміщеннях закладів освіти Шосткинської громади.
Так скільки зараз дітей максимальна кількість у школах у нас?
Максимальна кількість, які одночасно перебувають в закладах освіти, на сьогодні п'ятдесят, це пов'язано з ситуацією на захворювання ГРВІ.
Ну, я думаю, що на цій неділі можна збільшувати кількість трошки. Порадьтесь з керівниками, якщо вони не будуть заперечувати, то прийміть спільне рішення. По четвертій школі там е, всі вікна закриті плівкою, нема відкритих вікон.
Відкритих вікон немає, всі вікна закриті плівкою або засклені там, де одне скло було розбите.
Ми е, в місті з Ошкариним е, е, зареєстрували це е, руйнування у е, інтернет-ресурсі.
Так, зареєстрували, відповідну інформацію подали на департамент освіти.
Програмі. Щоб ми розуміли, що відновлення всіх об'єктів, перш за все, проводиться за державний рахунок. Для цього проводиться реєстрація на державному сайті. І держава допомагає матеріалами, а ми з місцевого бюджету потім ці матеріали вкладаємо, чи прибиваємо, чи ремонтуємо і таке інше. І тому заранше, що то там крутить і вертіть, смисла нема, тому що держава дасть, дасть можливість і підтримку. І поки що на всіх об'єктах, які були у нашому, у нашій громаді, держава підтримувала абсолютно всіх. Друге, що у державі сьогодні створено, створена агенція відновлення, відродження і е, Відремонтуватися будуть, не, не відновлюватися той об'єкт, який був зруйнований. А є спеціальна програма, яка дає можливість зробити цей об'єкт таким чином, щоб він був більш перспективним. І тому, якщо там батьки у вас, я знаю, і вчителі проявляють ініціативу, то треба їх направляти на укріплення матеріальної бази цього навчального закладу. А контур, вікна, двері і таке інше, це все буде відремонтовано за рахунок або державного, або місцевого бюджету. А ось купити якісь електронні прилади, купити що-то нове для школи, у нас немає сьогодні такої можливості, тому що казна не пропускає цілі напрямків оплати. Тому те, що не пропускає казна, можна з батьками і допомагати навчальному закладу. Це завжди позитивно, і допомога рідному навчальному закладу – це великий плюс і для сім'ї, і для нового покоління, і для України в цілому. Так, Наталя? Добре, дякую.
Продовжується формування та накопичення матеріального резерву. От, і також триває формування та облаштування пунктів незламності.
Що по пунктах незламності і по бомбосховищам? Я Єфремов. Єфремов є на зв'язку?
Да, Микола Петрович, доброго ранку.
Я вам двоїм доручав по бомбосховищам, по укриттям зробити теж ще одну інвентаризацію і розпочнемо додаткові роботи по, по, по ремонту цих приміщень, об'єктів і таке інше. Так на якому...
Да, робимо.
Що зроблено на сьогодні?
Робимо.
Оля боліла, понятно, Олі не було. Ви були, Тригуб був.
Значить, Складено
Складено список і план дій.
Ми і перелік ми карту нову зробили. Розміщення сховищ.
Ну, покажете і приймемо рішення. Тобто ми на цій неділі будемо займатися ремонтними роботами в цих об'єктів. Це не годиться, що в якомусь об'єкті вода, в якомусь об'єкті двері закриті і таке інше. Ми що порозхолоджувались, думаєте, що, думаємо, що війна далеко від нас.
ні, не думаємо, робимо.
Не думаєте, значить треба зовсім по-іншому підходити. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас проводились роботи по прибиранню, почищенню міста, проводили обрізку гілля, чагарників, вивозили, прибирали сміття з кладовищ по вулиці Скоропадського та Лазарьовському кладовищу. Коли вимагала ситуація, проводились роботи по чищенню тротуарів, також посипали желедними сумішами прибудинкові доріжки та дороги нашого міста. В суботу у нас була аварійна ситуація на мікрорайоні Капсуль.
Зупинялась у нас котельня, але порив доволі швидко виявили, локалізували у нас два будинки, де порив був. Котельню запустили, будинки запустили, працювали.
Геннадій, дякую. Оперативно працював і ЖЕК, і оперативно всі включили в цю роботу, тому що люди писали, жалувалися, а, а потім, коли відновилося, то позитивні відгуки були. Добре, що по дорогам планується?
По дорогам зараз ми готуємо цю тендерну документацію, вже деякі дороги там почали робити, тендера проходять зараз.
Так, тендера. Що значить проводяться? Я вже сказав дві неділі, а воно щось тягнеться у вас там.
Працюються, технічні завдання готові, опубліковуються.
<laughs> Ну, розумієте, технічні завдання готуються, це одна робота, готується, це друга, опубліковано, це третє, а оголошено, це четверте.
У нас в тому, що не всі технічні завдання зараз можна повністю сформувати, тому що у нас е, е, руйнування дорожнього полотна е, навесні відбувається, коли перепад температур постійний, мінус-плюс.
Гена, дорогой, не оправдайся, це привичка наших усіх службовців, оправдатися. Негайно на цій неділі оголоси тендери, щоб потім, коли прийде весна, щоб не бігали вокруг тебе всі. А почався ремонт. Я був в обласній державній адміністрації, обіцяють включити в план ремонт дороги від Івота до Погребки і на Глазово. Ці об'єкти. Теж готуйте, там тендерна процедура. Можливо, це не ви будете проводити швидше всього, а дороги Сумщини. Зв'язуйтесь з ними, щоб була там документація. Якщо вони не хочуть робити документацію, ми будемо виконувати документацію. Вони оголосять тендер і так далі. Тобто включайтесь більш активно в цю роботу. А за суботу-неділю дякую за оперативну ліквідацію наслідків аварії, яке було на посілку. Геремес, я на зв'язку?
Збиральна кампанія продовжується. Кукурудзи нашими аграріями станом на сьогодні обмолочено на сімдесят вісім відсотків від її посівної площі та намолочено тридцять шість тисяч вісімсот двадцять чотири тонни зерна. Загалом за збиральну кампанію дві тисячі двадцять другого року аграріями намолочено сто сорок чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять тонн зерна. А вже скоро прийде період проводити роботи з підживлення озимих культур, посіяних під урожай дві тисячі двадцять третього року, тому аграрії розпочали роботи з підготовки відповідної техніки та по можливості проводять закупівлю мінеральних добрив. Але ціна на мінеральні добрива дуже висока, тому, м, наразі не зрозуміло, чи зможуть наші аграрії повністю провести у відповідних об'ємах підживлення озимих культур.
Ну да, в засобах масової інформації йдуть порядок цін, там у десятки разів виросли ціни, і, і безумовно, аграріями буде надзвичайно складно в цьому році і підживити, і посіяти, і таке інше.
Але будемо старатись допомагати. Ви подумайте, може, яким-то чином десь у державі є якась програма по підтримку цих мінеральних добрив, компенсація або що-небудь. Або давайте пропозицію дамо на державний рівень. Підпишу, підпишемо, тому що, ну, дійсно там ціни такі, що смисла нема сіяти і, і удобряти, тому що ти не збереш скільки зернових для того, для того, щоб купити мінеральне добриво. Це все ж за війни, этот рашист перебив ці всі шляхи постачання мінеральних добрив, і воно проходить через п'ять-шість держав, і от тобі такий результат. І кожен хоче націнити, і кожен хоче наварити на цьому ділі. Добре, дякую, молодець, Марина. Долгих є на зв'язку?
Фінансове управління працює в звичайному режимі. З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі чотирнадцять і сім мільйонів гривень, що складає тридцять один і два відсотки від плану місяця. На цьому тижні плануємо виплатити другий аванс бюджетним установам нашого міста. А також інші видатки фінансуються з урахуванням вимог постанови п'ятсот дев'яносто зі змінами.
Йоланта вместе з Карпенком завершить роботу по рішенню по наданню матеріальної допомоги військовим частинам, які знаходяться там на фронті. Ми повинні їх звідсіля підтримувати. Білясник Оксана є на зв'язку?
Проводимо прийом громадян, і за минулий тиждень було прийнято вісімдесят дві заяви в реєстрі речових прав та зареєстровано шістдесят два права власності, двадцять дві оренди земельних ділянок, накладено дві заборони та видано вісімнадцять інформаційних довідок. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано чотири фізичні особи-підприємці, припинено три, внесено до них дві зміни. До юридичних осіб було внесено три зміни, видано п'ятнадцять витягів. На прийомі також була одна внутрішньо переміщена особа з Миколаєва.
Добре, дякую. Штогрін є на зв'язку?
Ну, за вашим дорученням, хоч це вже час пройшов, але все одно маю доповісти, робота по наданню медичної допомоги е, різним категоріям військовослужбовців проведена. Е, по недопущенню негативних на, на, е, наслідків е, взята під контроль. Плануємо, щоб такого більше не повторювалося. Е, на минулому тижні нарешті отримали угоду від ен ес зе у на двадцять третій рік. Е, чекаємо тепер уже гроші, щоб погасити заборгованість по заробітній платі. На жаль, цифри на цей рік не тільки нашого закладу, а всієї охорони здоров'я зменшені в зв'язку з дефіцитом бюджету державного. Так що прийдеться нам здійснювати заходи економії певні.
На минулому тижні отримали дванадцять бойлерів ми.
Ні, так зменшення, ви, ви повинні сказати, тут секрету ніякого нема. Зменшено на тридцять мільйонів гривень вам субвенцію. тридцять мільйонів гривень. Так?
Так, ні, на п'ятдесят.
На п'ятдесят?
На п'ятдесят, тридцять це у Глухові, да.
О.
Да, п'ятдесят, і в нас п'ятдесят, і в Конотопі п'ятдесят, тобто великих лікарні всі, хто більше, хто менше.
Ну так, а ви так кажете, вроді зменшено там, ну, на три, на два, на п'ятсот тисяч. п'ятдесят мільйонів – це сумасшедша цифра.
Так, ну, приблизно на третину.
Це десята часть нашого бюджету.
Пояснили нам, що це в зв'язку з дефіцитом державного бюджету, ввели коригувальний коефіцієнт для всіх закладів, тобто на цифру дефіциту бюджету зменшили фінансування. Ну, всі з розумінням відносимося, війна, всі, всі, все для перемоги, тому будемо працювати.
Ні, будемо працювати, ну тепер треба ж накреслити які-то заходи, як пропрацювати без цих п'ятдесяти мільйонів гривень.
Заходи накреслюємо, вже обговорення є, є накази по оптимізації готуються, тобто ну, вся робота проводиться, трошки вималюється зараз, ще ж, бо воно ж є глобальний бюджет, є пріоритетні послуги, там різні цифри, вже коли остаточно буде все ясно, тоді вже точно буде видно, як ми будемо жити.
Олег Теофілович, не ждіть, треба зараз з перших днів нового року, раз менше фінансування, думати, як працювати, щоб не було, потім прийдете в кінці року чи в половині року і скажете: Ніколай Петрович, долги по зарплаті, як було. Понимаєте? Тобто давайте спільно думати, з колективом радитись і таке інше.
Прораховуємо, дивимося.
Мазур є на зв'язку?
Заклад працює в штатному режимі. За минулий тиждень по роботі ми спостерігаємо деяке збільшення звернень хворих з гострими респіраторними захворюваннями, але це за рахунок дорослого населення. Що стосується дітей, то серед дітей гострі респіраторні захворювання зменшились. Проти, якщо брати в цифрах проти позаминулого тижня сто тридцять п'ять звернень, то на минулому сто один звернення від дитячого населення. На амбулаторному лікуванні перебуває одна особа з ковід-хворобою, вона нікуди не ділась, є. Тому ще раз хотілося б закликати, вакцина в закладі є, звертайтеся, отримуйте бустерну дозу, другу бустерну і захистіть себе від хоча б цієї хвороби.
Добре, ну раз дітей менше, рівень захворюваності серед дітей зменшився, то ми додаємо дітей в школах, так що контролюйте цю ситуацію.
Добре.
Небилиця є у нас в телефоні? Глазова.
Да, Микола Петрович, є.
Автобус їздить чи не їздить?
Так, їздять, ну там всі ну, це ми дуже дякують.
А дорогу там трошки до ями були, ви підсипати, підсипали, не підсипали?
Так, э, четыреста тридцать метров.
Добре, дякую. Дякую. Наймитенко.
Управлінням проведено е, нарахування е, всіх державних допомог другої виплати. Е, до них відноситься сто шістдесят держ-, сто шістдесят дев'ять одержувачів відповідної допомоги на сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Е, Також на банківські установи та поштове відділення для трьох тисяч дев'яноста чотирьох отримувачів державних допомог направлені державні виплати. Тому буде здійснення в цьому, на, на цьому тижні повна виплата. Також у нас на обліку перебувають чотириста три одержувачі компенсації на продукти харчування. Це для осіб першої та другої категорії потерпілих від аварії на ЧАЕС. Що стосується державних виплат на двадцять третій рік, то не змінені виплати в цифровому варіанті на минулому, на рівні минулого року. Це чотириста дев'яносто одна гривна для першої категорії, двісті сорок п'ять для другої категорії. Так, також управлінням продовжується робота відповідно програми державної прихисток. На обліку перебуває у нас сто вісімдесят чотири власники житла, які надають безоплатне розміщення для триста сімдесяти двох внутрішньо переміщених осіб нашої громади. І до управління звернулося двісті дев'яносто чотири власники на відшкодування. Відповідно нової програми, яка діє з дві тисячі двадцять третього року, здійснюється оформлення даних виплат.
Добре, ну регулюйте, особливо в зв'язку з тим, що нарахування субсидій передано до пенсійного фонду. Находьте розуміння, щоб людей не ганяли від себе, все, що можна. Прийшов чоловік до вас, роз'яснили, показали, подзвонили туди, угодили і таке інше. Люди наші, ще раз нагадую, люди наші. І разом з Мариною Володимирівною по муки, муку треба роздавати і забезпечити кожного жителя громади мукою. Кожного жителя громади, нагадую ще раз, всі можливості є. Якщо не вистачає державної муки, говоріть, будемо купляти за рахунок коштів місцевого бюджету.
Добре, будемо продовжувати працювати з даного питання.
Кошик. Людмила.
На обліку в центрі зайнятості зараз перебуває тисяча двісті вісімдесят вісім осіб, це на сто осіб менше, ніж у січні місяці. Заборгованості з виплати допомоги по безробіттю немає. На сьогодні у нас тридцять сім вакансій. За першу декаду лютого було працевлаштовано сорок одну особу. У пунктах незламності продовжують працювати тридцять три безробітних.
Хочу ще сказати, що в нас перебувають на обліку сорок три е, внутрішньо переміщені особи і е, шістдесят п'ять осіб з інвалідністю. І м, е, до відома безробітних хочу довести, що е, ми працюємо по, по другій черзі відключення. Наразі, якщо буде відключення, то пам'ятайте, що друга черга це центр зайнятості.
Зараз Бог, поки Бог милував, поки Бог милував, хоча, хоча ворог продовжує бомбити, особливо по югу, там люди без по шість, по вісім годин не мають електроенергії, тому що там уже систему розбомбив повністю енергопостачання.
Так, цілу неділю, слава Богу, так.
Ну, дякую, Люда, дякую, нормально поки по вашій лінії.
Угу, будь ласка.
І особливо, особливо те, що безробітні не мають боргів по виплатам, тому що довгий час були борги, і це надзвичайно було погано спілкуватися з людьми. Фатун є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах військового стану, школи естетичного виховання в змішаному режимі працюють, беруть участь у конкурсах і змаганнях різного рівня, і приємно, що перемоги, получають перемоги.
Пункти незламності.
тридцять пунктів незламності запланували, запланували у закладах культури. Всі пункти незламності забезпечені генераторами. На цьому тижні роздамо мастило і горюче, бензин і солярку, і будемо продовжувати працювати далі.
Дорогой, ну я розумію, що ви культурний работник, але я ж вас десять разів говорю, мені треба відповідати цифрами. тридцять пунктів незламності, двадцять п'ять з електростанціями, в десяти пунктах нема води, у п'ятнадцяти нема палива. Все зрозуміло. А ви загальними фразами, які нічого мені не дають. Що, як, як мені зрозуміти, все зроблено до кінця або десь наполовинку?
Поки забезпечені генераторами і паливом.
Готуйтесь на следующий раз цифровий. Я розумію, що культурні работники вміють хорошо грати, співати, але цифра треба. Софія Жукова.
ЦНАП працює в обме- е, в умовах воєнного стану. За минулий тиждень було прийнято сімдесят сім е, інформаційних довідок. Зем- Щодо земельних питань двадцять сім заяв було прийнято. Також було прийнято на вклейку фото по досягненню двадцять п'ять сорок п'ять років сорок чотири заяви. Також е, працюємо, співпрацюємо в межах е, програми «Гвардія наступу». Люди можуть звертатись стосовно цього питання і в неділю, і в суботу.
Так, ви допомагаєте. Гвардія наступу – це серйозна програма, програма до людей, які хочуть піти захищати нашу батьківщину в нашому ЦНАПі та чергують, чергують кожний день.
Так, добре.
З восьми ранку чи з дев'яти?
З восьмої до е, понеділок, п'ятниця.
З восьмої до вісімнадцятої
З восьмої до вісімнадцятої, так, з понеділка по п'ятницю, в суботу теж з восьмої до вісімнадцятої, в неділю з десятої години до вісімнадцятої.
чергують представники Національної поліції, представники прикордонного загону і представники Збройних сил України, і наші працівники. Тому, якщо когось цікавить якийсь напрямок в цьому питанню, а є такі люди, я заходжу кожен день майже туди, і кожен день приходять, цікавляться, користуються попитом цей напрямок, скажімо так, патріотичної роботи. Софія, дякую, передавайте всім вітанням і чергуйте, і допомагайте людям вступити в гвардію. Дякую всім.